Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Чергова атака шахедів відбулася вночі 4 грудня. Сили ППО збили 29 безпілотників у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській та Донецькій областях. 18 безпілотників локаційно втрачено. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Атака шахедів призвела до наслідків на Вінниччині. Через атаку ворожого дрона в одному з сіл пошкоджено житловий будинок, автомобіль та господарські приміщення. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу, яка залежить безпосередньо від кожного з нас. Стати частиною легендарного підрозділу. У Чернівцях відкрили рекрутинговий центр 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Тут громадянам, які планують долучитися до оборони держави, допоможуть обрати відповідний військовий фах, посаду та стати до лав бригади. Всі деталі розповідаємо уже за мить. Рекрутинговий центр 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади запрацював у Чернівцях. Новий центр має на меті залучити вмотивованих громадян до лав Збройних сил України, пропонуючи широкий вибір спеціальностей та індивідуальний підхід до кожного кандидата. Наразі військові 82-ї бригади виконують завдання у Курській та Харківській областях.
82-га бригада корінням зростає до 3-ї ОТГР, яке було засновано ще в 2013 році, і подальшим розвитком цього ОТГР стало створення 82-ї бригади в 2023 році. Наша бригада приймала участь, перш за все, на Запорізькому напрямку, в подальшому Вовчанськ і далі Курщина.
Центр пропонує громадянам можливість долучитися до військової служби та обрати спеціальність, навіть якщо вони не мають попереднього військового досвіду.
Ми відбираємо громадян України, неважливо, є військовий досвід, немає. Наша задача – це оцінити людину, чи вона дійсно може проходити службу в нашій бригаді.
До центру може звернутися будь-який громадянин України, каже Роман Карачук. Кандидатів відбирають за наступними критеріями.
Ми відбираємо громадян по Категоріям, по віку, по морально-психологічному стану, по навичкам і, відповідно, по придатності саме по здоров'ю.
У центрі працюють 6 фахівців, які надають кандидатам професійні консультації та допомогу. Процес відбору чітко структурований. Спочатку кандидат проходить співбесіду.
Вона проходить у нас співбесіду, ми визначаємо, що вона придатна до служби в нашій бригаді. Вона проходить, заповнює тут документи, які визначають її психологічний стан. Після цього вона направляється на ВЛК, як я казав, в супровіді відповідно нашого персоналу.
Якщо всі етапи успішно пройдено, кандидат потрапляє до навчального центру.
Будь-яка людина, яка попадає на військову службу, вона мусить пройти, по-перше, базову військову підготовку і в подальшому, в залежності від того, на яку посаду людина визначена, а визначається вона відповідно по результатам співбесіди, по бажанню, і ми якби доходимо до середнього знаменника і визначаємо людині посаду. І після цього вона ще проходить навчання відповідно по своєму фаху.
Серед найбільш затребуваних спеціальностей – оператори дронів, медики, водії, зв'язківці та інші.
Саме актуальна зараз і для нас, і для громадян це є дронщик. Багато проситься людей саме на цю посаду. Я їх розумію, бо на фронті дронщик – це завжди дуже цінний, скажімо, військовослужбовець. Також набираємо медиків, набираємо як і військові спеціалізації, так і тилові, небойові. Відбираємо і водіїв також, і медиків, і зв'язківців. Також відбираємо і персонал обслуговуючий, там, діловодів, тому подібне.
Навчання триває щонайменше 3 місяці. Центр також надає можливість долучитися до служби і жінкам, здебільшого на небойові посади, зокрема медичні. Загалом 82-га бригада шукає вмотивованих людей, які готові захищати Україну, каже Роман Карачун.
Хотів би зазначити, що нам потрібні в першу чергу мотивовані люди. На вмотивованих людях тримається армія. Бажаємо бачити в себе людей, які дійсно готові захищати країну. Також хотів би додати, що центр наш не тільки відбирає людей, але й консультує. Кожна людина може прийти, запитати про бригаду, оцінити своє бажання служити або служити в нашій бригаді, або служити взагалом.
Рекрутинговий центр працює за принципом добровільності. Жодного зобов'язання перед охочими немає, наголошує Роман Карачун.
Якщо людина приходить до нас, це не зобов'язує її одразу ж проходити у нас службу. Все відбувається в добровільному, виключно добровільному порядку.
Якщо ви хочете дізнатися більше чи отримати консультацію, завітайте до рекрутингового центру, який знаходиться на вулиці Головній, 48. Він працюватиме з 9 до 18. Також до центру можна зателефонувати за номерами, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Сьогодні, 4 грудня, на Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержанту Романові Фочуку, воїну військової частини А-4862, останню шану віддали в селі Мигове. Із солдатом Павлом Тодорашем, воїном військової частини А-4056, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом Миколою Павловським, воїном військової частини А-4862, відбулося в селі Іспес. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Кабінет міністрів України погодив призначення нового заступника начальника Чернівецької обласної військової адміністрації. Ним став Роман Греба. Він займатиметься напрямами освіти, молоді та спорту, культури тощо. Про це повідомив начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк на своїй офіційній сторінці у Facebook. Попередньо Роман Греба був заступником керівника апарату прем'єр-міністра України, заступником міністра Кабінету міністрів України. З квітня 2016 року по вересень 2019 працював заступником міністра освіти і науки України. Начальник комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління» Петро Лисак звільнився з посади. У нього закінчився трудовий контракт. У зв'язку з особистими обставинами він його не продовжив, повідомили у прес-службі ЧТУ. Наразі обов'язки керівника комунального підприємства виконуватиме його заступник Сергій Івасюк. Призначити ж нового керівника має чернівецький міський голова Роман Клічук. Третій рік поспіль освітня система працює в умовах війни. Проте навчальний процес триває, а педагоги, учні та батьки адаптуються до нових викликів. Управління освіти підбило підсумки року, представивши результати роботи, досягнення та плани на майбутнє. У центрі уваги – забезпечення стабільності, розвитку та якості навчання навіть у непростих умовах. Про це та інше розповідаємо у нашому сюжеті.
Завершується третій рік освітнього процесу в умовах війни. І для освітньої галузі це час нових викликів, адаптації та важливих досягнень. Управління освіти міста презентувало річний звіт, підсумовуючи результати роботи та окреслюючи ключові завдання на наступний рік. За словами головної освітянки міста Ірини Ткачук, попри складну ситуацію в Україні, освітній процес у місті триває і в багатьох аспектах вдалося досягти вагомого прогресу. Для кращого порозуміння між учасниками навчального процесу освітяни дотримуються комунікаційної стратегії, регулярно зустрічаючись із батьками дошкільнят та школярів.
Власне, цьогоріч Як всі знають, але нагадаю, було проведено дві масштабні конференції батьківські, де було зустріч з батьками, на яких було присутні більше 300 батьків дошкільнят, батьків школярів, для того, щоб обговорити ті питання, які найбільш є наболілими для наших батьків.
Головна мета – забезпечити стабільність та якість навчання – була досягнута. Освітні установи продовжують працювати, діти отримують знання, а педагоги постійно вдосконалюють свої підходи до навчання, додає пані Ірина.
Цьогоріч почали підтримувати молодих спеціалістів закладів позашкільної освіти. На це було спрямовано майже мільйон гривень з міського бюджету. На підтримку молодих спеціалістів закладів загальної середньої освіти було додатково виділено 12 мільйонів гривень. Ну, якщо ми говоримо про заклади дошкільної освіти, то тут спрямовується на підтримку педагогів не тільки молодих, перспективних, але й на тих, які є більш досвідченими. Тому сума тут, звичайно, значно більша, це майже 28 мільйонів гривень. Але це ті статті видатків, які ми розуміємо, що вони повинні бути апріорі.
У звіті відзначило, що протягом року вдалося реалізувати низку важливих ініціатив, спрямованих на безпеку та модернізацію закладів освіти. Також стартувала програма забезпечення безкоштовними сніданками учнів перших-четвертих класів, зазначила Ірина Ткачук.
Насправді можна говорити про різке зростання фінансування освітньої галузі в місті Чернівці. Ну, до прикладу, якщо навіть порівнювати тільки протипожежні заходи, 21 рік це було 3 мільйони, ну і в 24-му році ми спрямували на протипожежні заходи майже 17 мільйонів. Поточні ремонти теж, як бачите, 7,5 мільйонів у 2021 році, ну і майже 17 мільйонів у 2024 році. Станом на сьогодні майже 29 тисяч дітей, наших учнів закладів загальної середньої освіти територіальної громади користуються транспортними картками для безкоштовного проїзду. Забезпечені всі учні початкових класів, а це майже 10,5 тисяч дітей безкоштовними сніданками. Ну і додатково нагадаю, що дітки пільгових категорій, а це більше 5 тисяч дітей нашої територіальної громади, безкоштовно обідають.
Попри досягнення, не обходиться і без викликів. Особливою актуальною проблемою стали часті повідомлення про замінування навчальних закладів, які не лише переривають освітній процес, але й створюють значний стрес для учнів, педагогів та батьків. Як зазначили в управлінні, наразі діяти в таких ситуаціях допомагає чіткий алгоритм, розроблений спільно з правоохоронцями та службами безпеки. Педагоги та діти знають, як реагувати, а евакуація проводиться максимально швидко та організовано. Однак це не вирішує проблеми тимчасового перебування дітей. Ірина Ткачук зауважує, що наразі серед пріоритетних завдань – визначення безпечних місць, де учні зможуть перебувати під наглядом до завершення перевірок.
Наразі ми працюємо відповідно до алгоритмів, які нам спущені зверху, власне, і правоохоронними органами, тому ми повинні реагувати на Повідомлення про замінування, ми дітей повинні евакуйовувати. Втім, було запропоновано керівникам закладів освіти індивідуально, не орієнтуючись на інших, а тільки на ту ситуацію, яка є в їхніх закладах освіти, ухвалювати рішення, до прикладу, і про альтернативні методи здобуття освіти. Зараз я маю на увазі саме про дистанційне навчання. У нас була нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти, де проговорювали і це питання. І було зауважено, хоча директори вже на це відреагували, що у тому випадку, якщо є можливість використання чи це комунальної форми власності, чи приватної форми власності приміщення для того, щоб тимчасово дітей розмістити там, то, звичайно, вже є такі домовленості, там, де це можливо, для того, щоб покращити умови перебування дітей.
Говорили і про тривалість зимових канікул. Ірина Ткачук зазначила, що це питання актуальне через ситуацію із замінуванням закладів освіти та відключенням світла. Але рішення мають ухвалювати саме заклади освіти. Підкреслила, що попри всі виклики, необхідно створити для дітей максимально комфортне та безпечне середовище, адже освіта – це не лише знання, а й опора для майбутнього нашої країни. На завершення пані Ірина визначила ключові завдання на 2025 рік.
Опитування від Інституту регіональних так змінилися.
Серед пріоритетів – трансформація мережі закладів освіти, фінансова підтримка працівників та оновлення матеріально-технічної бази.
Думаю, що є два основних. Психоемоційний стан учнів змінився з моменту затоплення, і мова може йтися навіть про порушення певних.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті ТВА. Я з вами прощаюся. Затишного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА. На все добре.